Ми з міста Кропивницький.
Знаєте, як так дивно це йти з цією палкою по вулиці говорити в неї. Так.
Я хочу пива.
Ні, ну це якось негарно, ну ми музиканти. Ми займаємось музикою, граємо такий легкий рок для людей, для всіх людей, в принципі, альтернативний соплікор.
Денчик дзвонить. Де наш барабанщик?
Наш барабанщик звав. Ні, небо я все-таки покажу. Дивіться, яка.
Ну Іване.
Буде зніматись буквально абсолютно все.
Там он у нас вже собака вже.
Ми взагалі не знаємо, що треба робити, до кого треба йти і...
Так, де ми тут? Не знаю. Андрюх, що ми делаем?
Ми група, яка грає вже буквально 4 роки. У нас досвіду в музиці абсолютно нуль. Зараз ми стараємося продвигати нашу музику в маси, тим як коротше, ходимо по магазинам, предлагаємо нашу музику.
<laughs>
Предлагаем наше творчество.
От хоче вода хоч якось, не знаю, нашу музику в маси впихнути. Пішли, все там у нас зелений. Побігли, побігли, поки нас не задавили. І от ми вирішили такий собі завести блог, де ми будемо розказувати, з чого можна добитися в такому невеличкому містечку з такою музикою, як у нас.
А, точно, ми група KIRIK, і ми з міста Кропивницький.
Так, от дивіться, які тут гарні в нас дороги, яке гарне небо. От зараз дощ піде і все, коротше.
Будьте здорові.
А вокруг всі сидять по собі.
Так.
Так, надо йти до хомяка.
Так.
Я хочу пива.
Я тоже хочу пива.
Знаєте, як так дивно це йти з цією палкою по вулиці говорити в неї.
Да, люди на нас так дивляться, дивно.
<laughs> Це капець.
Та пофіг.
Та ну, понятне дело, що пофігу.
Це наш перший концерт буде сольний, так, де ми будемо.
Концерта ні разу не було.
Ми взагалі не знаємо, що треба робити, до кого треба йти і...
І вообще, що робити?
Ну ясно, що з рекламою це понятно все. Розпечатай там, розвішай в соцсетях, ВКонтакті, Фейсбуці, це теж понятно. Буде зніматись буквально абсолютно все, все як ми будемо готуватись, все, який буде апарат, як ми його будемо вести, ну, постараємося показати все.
Як ми будемо даже договариватися з нього. Ну, ти диви, яке там небо офігенно.
Та я ж прошу.
Я вже жду, диви, та, диви, як красиво виходить, ну, вообще супер.
Да. Ну, це гарно, вже скрізь за що
Ахуй. Просто ахуй.
Ахуй.
Яка жопа, єбать. Дзвонок другу.
Ти що, ти диви, які в нього очі?
Денчик дзвонить. Де наш барабанщик?
Наш барабанщик звав.
Алло. Ми в городі.
А ти де, блядь, де тебе носить нахуй?
Кожної суботи буде виходити такий собі блог.
Невеличкий ролик.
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 Ролик. Скажи це ще раз. Ролик.
Ролик.
Вперед.
Ролик.
В тебе так не виходить.
Я сказав би, що ти.
Ролик.
Кажи, ну що.
Короче, йде в байк-клуб, де слухають важку музику, тому що
Ми сподіваємося на це принаймні.
Ну надіємось, що там її слухають.
сподіваємося, що там слухають важку музику. Ну, я б не сказав, що наш стиль сильно важкий такий.
Ну, принаймні, це не Катя Лелі Мусі Пусі.
Ну да.
Ти ще їх помниш?
І в нас є надія, що там будуть крутити
Любима група.
Куміри.
Да.
нашу музику, поки люди будуть пити каву або пиво там.
Ну чо, тут симпатично, особливо небо. А ну давай так ось. Фу-фу-фу. Та давай розвернемося, ти видно небо.
Щас як уїбе дощ, і ми будемо охуєть.
Так ось сюди.
І...
Бачиш?
Та ні, воно туди дивись.
А не хочу туди дивитися.
Та хай хоч люди подивляться.
Так, поноси трохи.
Треба, короче, знаєш що?
Ну давай уже. Ёб твою мать, нельзя ни на что нажимать, да?
Треба встати і...
Не обов'язково.
Треба, короче, встати і зняти начало
Я просто не... Ого, воно... А... Ти що?
цього відоса, поняв, типа.
Та ні, ну ми по-любому щось знімемо.
Все одно це буде різатися, не знаю. Треба буде 500 раз.
А тут Максим торгував колись класно.
Да, ось он прямо на оцьому ось місці я колись торгував квасом. <laughs> Ні, ну небо я все-таки покажу. Дивіться, як гарно.
Як ливане зараз, то будемо тут
<laughs> То будемо з цією палкою бігати ми.
розганять хмари.
<laughs> То воно? Ні, чи да?
Ні.
Ні, то якийсь приватбанк, походу.
Ну, це ж воно чи ні?
Ну вообще да.
Ну, вообще, по суті.
Да. Воно закрито.
Да, воно, диви, там кафе, кофе нарисоване.
От так от.
Короче, давай снимай. Ще раз начало.
Вжух. А зачем сначала? Мы потом нарежем.
Да, все одно. Давайте десь сядемо просто.
Идем на пантери.
Давайте на холоду. Короче, наші плани сейчас, блядь, хуй я знаю, що робимо.
Якісь потрішки.
Валяємо дурачка, вип'ємо по бутилці пива, а потім поїдемо на репу.
Да.
Машина тобі.
Конечно, дядьки, короче, доходимо до нашої студії. Студія називається Second Floor, baby.
Зараз покажемо. Second floor.
Там багато диванчиків, якщо буде дуже багато народу, буде кому прилягти там.
Да, там.
Стулья, диваны.
Як
Заодно шкаф можно прикупить.
<laughs> Да.
Зараз ми вам все покажемо, де відбувається вся, так сказати, підготовка
Абсолютно. Наші роботи. Наші роботи.
нашої творчості для показу на широку публіку. Ну як широку, да. Хотілося б широку.
Все. Не широченько.
Да. Ну все.
Такі діла.
Все в майбутньому.
Будемо на студії, будемо знімати все. Ну я ж Антону позвонив, сказав, вроде да, мені
Ну от ми майже дійшли. Зараз за от таким от забором це все відбувається. Воно Андрюха не може справитися. Там нічого.
Тут хрен поймешь, какая дверь открыта, какая закрыта, как всегда.
Та це собака, сука.
Йдемо.
Злий зла псина яка, я їбу.
Там он нас жде собака вже, Андрюха боїться.
Навалив штани.
Зараз будемо обсиратися.
Ти чо?
Єбать. Дивіться на цю собачку.
Та не підходь до мене, дружбана, я щас накладу штани.
Ну от ми вже на студії заходимо.
Здрасте, ми вже тут.
Йдемо.
Пошли, пошли.
Тут така, короче. Диванчики тут, короче, все.
Бенч.
Бенч можна прилягти. Все чітко.
Здрасте.
По дорогі зустріли спортсменів.
А? Ага.
Нічого не поняв.
Каже, група Дзідзьо нова. Ну, для Дзідзьо в мене ще борода малова. Так, а де мо?
От ми і на місці.
Так, дружбани, студія Second Floor, baby.
К вашему распоряжению.
Ну,
Давай проблему, проблему.
Краще за нас, я
Твоєю я такої не знайде. Це точно знаю я, моя команда. Твоєю я такої не знайде. Це точно знаю я.
Сука. 130 ударів, понял? 130. Воно должно начинаться, типа. Ну, слів поки немає, да? О, це не. Денчик, все починається із. Так, я щас потом знаю. Поняв? Тут припів тут буде на оцій спокійній хуйні. А це якби програш, поняв? І починається другий цей. Треба зробити нормально. Зразу почнуть, поняв? А там
Ну, на четвер, це яке у нас?
Все, закінчилась наша репетиція.
Продуктивна репетиція була.
Репетиція.
Репетиція.
22 четвер.
А?
22 четвер.
Ну, давайте на четвер.
22 четверг у нас буде.
У нас буде репетиція, надо його виключити.
Все.
Все, репетиція була
Приходьте всі нахрен.
Барабанщик у нас запихався, бідний.
продуктивна.
Приходьте всі нахрен.
2 години будете.
Да.
Да, ну як.
А ми ж менше не робимо.